Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. А далі ми детальніше поговоримо про те, чи збиватиме НАТО російські цілі та як Молдові захистити демократію. До нашого етеру доєднується політичний експерт Олег Лісний. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава!
Ми, власне, маємо цієї ночі новий прецедент. В Данії були закриті аеропорти через фіксацію дронів в повітряному просторі, і це вже вдруге від початку цього тижня. Тим часом була заява президента Франції Еммануеля Макрона про те, що країни НАТО повинні посилити свою реакцію в разі нових провокацій з боку Росії. Але він не вважає, що НАТО має збивати російські літаки, які порушують повітряний простір країн Альянсу. Сказав він, це означає, що якщо хтось спровокує нас, ви повинні відповісти трохи сильніше. Але як тоді розмежувати провокацію і повноцінну атаку? Як, на ваш погляд, в країн Європи є на це відповідь?
Дивіться, просто політики, вони дуже класно жонглюють словами. От, ну, я думаю, глядачі прекрасно розуміють, що таке ескалація, прекрасно розуміють, що таке війна. Я не думаю, я впевнений, що жодного нема глядача, який не обізнаний в цій сфері, на превеликий жаль. Так от, ну, беремо, наприклад, літак, який перетинає кордон тієї чи іншої держави, заходить, ну, звісно, він це робить в повітряному просторі, це умовно атака. І якщо слухати Макрона, то він каже, треба, щоб було потужніше, ніж дія ворога. Тобто потужніша дія, ніж у ворога, це або посадити його, якщо це є можливість, на своїй території, змусити його сісти. Свого часу такі методи застосовувались до літаків. Да? Або збити. Ну, після попередження там питань нема. Тобто, хоча б, на мою думку, звісно, я не військовий експерт, але воно має виглядати так, як у Туреччині.
Угу.
Свого часу, коли залетів літак російський винищувач, якщо не помиляюсь, в повітряний простір Туреччини, його попередили дуже багато разів. Він вирішив, що а нам плявать. Ну і плявать, один загинув, а другого, я не пам'ятаю, віддали росіянам. Так от, попередження – це вже більше, ніж те, що робить умовний літак. Тобто це демонстрація готовності збити літак. Тобто там не те, що е, просто дивитися, куди він летить. Тому що, знову ж таки, ну, не треба бути великим військовим експертом, щоб зрозуміти або усвідомлювати наступний момент. Коли літак летить, це ж не кукурузник, який раніше, що там в ньому сидить пілот, ну, можливо, там ще, ще якась людина, і в бінокль дивиться на землю і записує олівчиком там на папері, скільки де чого стоїть. Зараз цей літак може бути обладнаний всім чим завгодно. Він може підсвітити все, що там знаходиться, тим більше, якщо це було дванадцять хвилин, наприклад. дванадцять хвилин в період війни – це вічність, насправді. А Європа повинна усвідомити, що вона знаходиться в стані гібридної війни з Російською Федерацією. Російська Федерація постійно атакує Захід. І я не знаю, чи ми будемо це <laughs> обговорювати, але якщо про цей датський прецедент, да? Якщо ти не маркуєш ворога, боячись налякати суспільство, то ти підіграєш ворогу. Тобто його все влаштовує. Він може і далі продовжувати, тому що у Росії є стара, не скажу, що добра методика, яка для нас є очевидною, ми її гарно пам'ятаємо з чотирнадцятого року, їх там нет, или нас там нет, да? І це їх влаштовує, тому що вони тоді не є адресом гніву. І все, вони будуть захопити.
А чого бояться вони? Бояться агресії з боку Росії? Бояться застосування ядерної зброї?
Ну, дивіться, по-перше, Б П Л А, які там, або безпілотники, які залітають зараз на територію, ну, тих країн, які ми говорили, ну, по великому рахунку Бог з ними. Да? Вони щось вивчають, щось імітують, але не атакують в тому вигляді, в якому, ну, ми звикли. Да? Вони поки що, поки що, підкреслюю це слово, не б'ють по об'єктам. А от те, що зараз відбувається, якщо не помиляюсь, останні новини це з Німеччини, що на залізниці відбуваються конкретні інциденти, як вони називають. В нашій пресі правильно маркують їх, називають їх саботажем. А взагалі, я вважаю, що їх треба маркувати як теракти, тому що вони можуть призвести до масової загибелі. Звісно, що там, якщо спалили вони якісь оці, я забув, як вони правильно називаються, шафи, де знаходяться розподільчі чи якісь там шафи, да? І коли їх підпалюють, то це очевидно, що роблять не діти, просто для того, щоб подивитися, як ця шафа горить. Але якщо проводити аналогію з тим, що роблять росіяни на нашій території, вони, вони е, вербують здебільшого, ну, підлітків е, через Телеграм і так далі, вони те саме роблять. Тобто я припускаю, Що в Німеччині можна робити так само. Там, там є ж теж підлітки, підлітки, які хочуть заробити і не усвідомлюють, е, якою ціною. Да? Є люди, які симпатизують тій же Російській Федерації. Та є їх там і до біса, насправді, ті же Німеччині, які там живуть, але, але ненавидять Німеччину. Да? Тому е, треба маркувати правильно. І відповідаючи на ваше запитання, дуже довго відповідав, але я підводив до того, що вони говорять наступну фразу: ми боїмося ескалації. Ми не хочемо провокувати. Про ядерну зброю поки що напряму не говорять, але вони не хочуть втягування в війну. І це теж наївність. Вони вже в війні. Це треба усвідомити. У нас теж були колись ілюзії, що війна може бути десь, наприклад, на якійсь частині України може бути, а в іншій частині України це зовсім інша історія. Та ні, якщо йде війна, вона йде скрізь. У неї різні прояви. От зараз Європа перебуває в, на етапі, який називається просто інформаційно-гібридні операції стосовно них проводяться. От і все. Ми теж це переживали. Але якщо дивитися на те, що відбувається в Україні, спочатку такий етап, за цим етапом йдуть по наростаючій кроки, які призводять до конвенційної війни. І, на превеликий жаль, Європа, я думаю, що вони усвідомлюють, що може так статися, але відганяють від себе цю думку і не хочуть лякати суспільство, бо суспільство по соціології дуже погано реагує. В Польщі тій же і скрізь там починає потихеньку люди від'їжджати кудись, да, чогось. А, ну, ну так, на всяк випадок. Да? Але ж ні прекрасний океан, ні високі гори в нинішній ситуації не захистять.
Хтось погоджується із тим, що історія циклічна, хтось не погоджується, але чи не нагадує вам все те, що зараз відбувається, фактично те, що було наприкінці тридцятих років минулого століття?
Знаєте, я отут єдине, що можу сказати, що вона і повторюється, але своїми відхиленнями. І слава Богу. Тому що нас порівнювали з Чехією того періоду, да? Але Чехія, яка чинить опір. Тому вже ця історія пішла по іншій траєкторії. Тобто, якби ми зробили, повністю повторили цю історію, да, то я впевнений, що російські танки були б вже в районі Берліна, а може і далі. Да? Вже їхали до прекрасного океану лякати американців своїми іскандерами. Да? Могло бути таке? Могло. Чи хоче це Путін? Так хоче. Чи йому чинять опір такий, як має чинити? Ні, не чинять. Тільки Україна чинить опір, тому що вона розуміє, за що вона бореться. Е, на відміну, наприклад, від, ну, не хочу наврочити просто, от французи казали свого часу, що, ну, ну, деякі, що ну, от можна здатися, І нічого страшного не буде. От в Другу світову, ну да, там постріляли людей там, і так далі, але ті, хто чинив супротив, а ті, хто не чинив супротив, ну вони якось ж пережили. І нічого не сталося, там споруди залишилися цілими, життя залишилося, ну було погане, але ж воно було, да? І вони не усвідомлюють, що Буча – це символ того, що Росія буде робити з нами. Тобто ми їм не потрібні як нація, ми їм не потрібні як країна, яку вони хочуть поглинути. Вони хочуть цю територію без нас. От і все. Вони заселять, їм в них є когось там понаражали, да? І кожен українець, або здебільшого, да, левова частка українців розуміє, що відбувається. І не, тому, знаєте, я не пам'ятаю, ізраїльська політик чи політикиня сказала свого часу, що у нас з ворогом різні погляди. Вони хочуть нас вбити, а ми хочемо вижити. Да?
Угу.
І от ми зараз знаходимося в такій ж ситуації.
Цього тижня під час промови президент США Дональд Трамп назвав Росію паперовим тигром через нездатність перемогти Україну на полі бою. Була вже реакція із Кремля, зокрема прес-секретар Путіна Пєсков сказав про те, що Росія аж ніяк не тигр, Росія все-таки асоціюється із ведмедем. Зараз чого хоче цей ведмідь? Чи дійсно він хоче зараз... Про захоплення України ми розуміємо, але чи вони націлюють зараз на Європу?
Знаєте, мені заочно, знаєте, образливо, як за ведмедя, да? Тому що ведмедь – це дуже-дуже така цікава тварина, і вона ні в якому разі не тероризує просто так когось в лісі, тому що йому захотілося так зробити. Да? Тому ніякий він, Росія не ведмідь. Це, тим більше, що знову ж, я так розумію, вкрадений образ. Я впевнений в тому, що Росія не тільки хоче, але й вже атакує Захід. Це відбувається на всіх рівнях, про які я вже сказав вище. Ну, дивіться, зараз ми можемо нарахувати, ну, принаймні, два таких очевидних моменти. Це інформаційні атаки, які відбуваються на регулярній основі. Вони щоденно десь там, просто те, що нам потрапляє до уваги, да, або там в новини, це ми бачимо. Але це відбувається щоденно, щохвилинно по всьому світові. Ну, ми зараз концентруємо увагу на колективному Заході, як називають його на Росії. Атаки здійснюються регулярно. Оці війська, скажімо так, інформаційні, вони збільшуються просто колосально. Мені нещодавно потрапила на очі стаття про те, що зараз створюються сотні різних ресурсів, які за допомогою штучного інтелекту генерують неіснуючі новини, Але вони зроблені, ці ресурси, так, що вони схожі або доменні імена мають дуже схожі на ті, які в тій чи іншій країні знаходяться в зоні довіри електорату, ну, населення. Да? І вони підміняють новини і в такий спосіб розхитують ситуацію. Здається, ну що там, всі ж дорослі люди, розумні, вони що, не відрізняють там підробку від оригінального? Та не відрізняють. От просто, ну, вони якісно роблять і масово це роблять. В Сполучених Штатах дуже багато таких моментів. І вони ж там не пишуть, що це за Росію. Ні, вони просто грамотно вивчають больові точки того чи іншого, тієї чи іншої цільової аудиторії або країни і гойдають. А коли ти знаходишся в емоціях, ну хто там доменні імена розглядає, да? От тобі зайшла інформація, яка зачепила. Вона якісно зроблена, да? І все, і почали гойдатися. Це один момент. Другий момент ви з вами проговорювали, це фізичний, це дрони, це літаки, поки що, да? І це саботаж. Підрив залізниць, підриви заводів або там інших моментів. Це вже відбувається на регулярній основі. За останній період це фактично кожен день новина про, такий, про таку дію. І, наприклад, коли кажуть, що ніякої шкоди немає, я по аналогії з Україною, ну, нашою війною з Російською Федерацією, не погоджуюсь. Що значить, що аеропорт не працював пару годин? Це великі суми втрат. Це зміна графіків, це, ну, ну, незручності, зрозуміло, що так, да? Але, умовно, там якийсь бізнесмен щось не встиг е, провести перемовини, там хтось не долетів на лікування або ще щось. Да? Тобто є конкретні втрати, і їх треба маркувати, що це із-за кого? Із-за за Росії, якщо це можна довести. І тоді суспільство буде поступово готуватися до того, що цей виклик буде наростати, або він зникне, тому що держава турбується за своїх громадян. Тобто ми бачимо, що атака вже на таких рівнях є, залишилися якісь провокації більш масовані, які можуть взяти, ну, призвести до жертв, і потім може бути конвенційний такий крок, як спецоперація, дуже швидкі, короткі, але вже наземні.
Угу. Зараз ми бачимо, що через те, що немає такої потужної реакції з країн Європи, країн НАТО, Росія відчуває безкарність фактично. І на тлі цієї безкарності бачимо нову хвилю погроз використання ядерної зброї. Ми вже неодноразово їх чули, але зараз з'являється знову якісь е, багато про це повідомлень. Власне, на ваш погляд, чи на фоні цієї безкарності Росія може піти далі?
А вона йде. Її ж ніхто не зупиняє, крім української армії. І Путін, він, знаєте, знову ж не хочу його порівнювати з тваринами, але от добре, і не буду, краще про нього. Да? От він, його перший університет, він же розповідав, це пітерська-ленінградська подворотня. Там все дуже просто. Хуліган, в нашому випадку товариш Путін, і Європа, в нашому, ну, в нашому випадку хай це буде якийсь інтелігентний чоловік, який йде там з портфельчиком кудись додому, думає, як щось зробити хороше для цієї, цього світу. І от коли хуліган на нього нападає, він починає закриватися портфельчиком, просить його відпустити і ще й виправдовувати. Я розумію, що у вас складне дитинство і так далі, і так далі. Ну, ну, ну відпустіть мене, будь ласка. Да? Ну, як правило, не відпускають, портфель забрали, забрали, писок набили і пішов далі. Да? І він буде тут в цій подворотні робити це регулярно. Можливо, бить одного і того ж самого. Це ж, в принципі, прикольно, да? Ти знаєш, що він точно не дасть здачі. І це процес, який не закінчується. Він нахабніє, почне бити дітей, жінок, доки на цій вулиці не з'явиться сильна людина, яка просто сильно вдарить, кудись вдарить, і все, це безчинство закінчиться. От зараз Європа і світ перебуває в стані оцієї людини, яка не чинить опір. І тому зло завжди нахабніє і масштабується. От і все. Тобто тут все елементарно і просто, і мені здається, що це має бути кожному очевидно, але ж дивіться, що відбувається. Це нещодавно для себе зробив такий висновок, не знаю, можливо, він не унікальний, що на превеликий жаль, у Путіна дуже багато адвокатів, яких він навіть не нанімав на цю роль. Іноді це Трамп, коли він каже, що, ну бачите, він же ж, Путін попав в складну ситуацію, він просив не розширювати НАТО, його поширювали і так далі. Європейці кажуть, ну, він, ці ж літаки летять не з тим, щоб когось вбивати, вони просто летять. Ці дрони просто випадково залетіли. Мої, я б ще їм запропонував таку версію, яка взагалі всім сподобалась, що просто осінню вони летять в теплі края через Польщу, навіщо їх збивати? І так далі. Тобто адвокатують Путіну, а він не просить цього. Він цим користається. І це ще більше робить його нахабним, оскільки він розуміє, що навіть якщо він зробить ще щось, на межі, на межі ще ну, трошечки, один міліметр – це вбивство. Да? А якщо ні, то є люди, які пояснять за нього, чому він це зробив. І він продовжує робити, поки ще на межі. І от є нюанс, коли і маньяки, і всі такі от персонажі, вони втрачають взагалі зв'язок з реальністю.
І вважають себе, що вони в режимі Бога знаходяться. І тоді їх важко зупинити. Це було неодноразово. Ми з вами сьогодні говорили про тридцяті роки. Це той же Гітлер. Він нічим не відрізняється від Путіна, або Путін від нього нічим не відрізняється.
Зараз багато розмов про те, що відбувається із російською економікою. Звичайно, достовірної інформації про це немає, тому що, власне, в Російській Федерації все засекречено, і що там відбувається, складно зрозуміти, але при цьому кажуть, що дійсно все не так просто. Чи ці атаки на на європейські країни можна розглядати як таку російську агонію через внутрішні проблеми?
Я думаю, що це, знаєте, от «держите меня семеро», знову ж таки, пітерська подворотня, але і е, коли, ну, умовно, звір поранений, є ті, хто залягають і потихеньку або зализують рани, або здихають, а є ті, що атакують. От Росія, мені здається, не хочу ображати жодну тварину, це якась міфічна така субстанція, яка поранена через свою агресивну поведінку, але не смертельно. І вона хоче що зробити в цей спосіб, в такій ситуації? Кинутися на Захід, який надає Україні озброєння, з тим, що якщо ви будете і надалі додавати, продавати, надавати, віддавати і так далі зброю, у вас будуть проблеми. Тобто в такий спосіб оця субстанція хоче вибити з, з рук України ті вила, якими вона штрикає досить успішно, штрикає економіку Російської Федерації. Тому що, ну, це ж майже кожен ранок, можу, звісно, помилятися, ми читаємо прекрасні новини або дивимося прекрасне відео, як нафтопереробна галузь в комплексі, не тільки нафтопереробна, а взагалі нафтова галузь, якщо її можна, якщо я правильно називаю, да, вона потерпає. І вже, я так думаю, що більше двадцяти відсотків, да, завдано шкоди. Можливо, вони щось відновлюють, і ця цифра змінюється, але це відбувається на постійній основі. І якщо так і далі буде відбуватися, то у Росії будуть великі проблеми. Але я б був далекий від того, щоб сказати, що от вона вже смертельно поранена. Маю на увазі економіка. Такі режими, вони довго тримаються, але по аналогії з Радянським Союзом вони можуть рухнути от, от зараз і тут. Але для цього дуже багато треба зробити. Аналогію проводимо, як руйнували Радянський Союз, деяких компонентів немає. І тому я вважаю, що Росія ще може триматися.
Ми з вами,
Народ буде страждати, а Росія буде все-таки стояти, на превеликий жаль, в певний період.
ми з вами ще окремо хотіли поговорити про Молдову, тому що цієї неділі у них будуть парламентські вибори, і президент України Володимир Зеленський під час своєї промови на Генасамблеї ООН закликав Європу до більшої підтримки Молдови на тлі спроб Росії втягнути її в свою сферу впливу. Президент сказав, власне, що Молдова захищається від втручання Росії, яка намагається зробити з Молдовою те, що колись зробив Іран із Ліваном. І реакції світу на ці дії Кремля знову недостатньо. А що б Європа мала зробити, аби зупинити цей проросійський вплив у Молдові?
Ну, дуже, розумієте, тут і зараз це завжди важко. Так, Європа чи не в цивілізований спосіб. Ну, дивіться, наприклад, я з молдовським колегом на цю тему говорив неодноразово. От європейські гроші заходять легально. Вони заходять на рахунки держави, вони заходять на рахунки якісь організації, які це перетворюють в якісь послуги або ще щось. Да? А російські гроші заходять як завгодно. В мішках, в целофанових пакетах, через крипту, через якісь іще моменти. Да? І в цивілізований спосіб боротися з нецивілізованими діями дуже важко. Тому це треба було робити на постійній основі. От Європа, наприклад, вважає, що якщо вона сказала, що ну, нам, мені не дуже сподобалось, що от Молдова може бути е, швидше йти в Євросоюз, скажімо так, ніж Україна. Не тандемом, а от вона трошки попереду. Ну, нам не сподобалось, ми про це сказали Європі. Але я вважаю, що це елемент, який мав би електорат проєвропейський підштовхнути до того, що ми вас чекаємо в Європі. Нормальний крок? Ну, непоганий. Але чи він може активно протистояти мішку, мішку з доларами? Ну, так собі, або євро. Тому ця підтримка мала би бути постійною і підштовхувати це суспільство до європейського вибору <coughs> в різний спосіб. Да? Зараз все в руках, наприклад, молдовських спецслужб, демократичних сил, які мають або мали б, або ми подивимося по результатам, максимально масштабувати підтримку. Це все те, що в демократичних моментах. Да? Можливо, там треба якісь кроки робити, які не варто їх озвучувати, оприлюднювати. Да? Тобто вибори – це вибори. Треба дуже якісно працювати з діаспорою Молдови, з, ну, маю на увазі за межами, тому що це все-таки ті люди, які знаходяться в Європі, хочуть, щоб в Молдові була теж Європа. Тому могли б, але це треба було робити не під вибори, а постійно і більш агресивно, я б так сказав.
Угу. Чи є загроза для України, що якщо створиться проросійська коаліція, то умовні російські військові з території Придністров'я можуть загрожувати Одещині?
Ну, от я спілкувався з, з молдовськими колегами, то ну, це не смішно насправді. Це ще одна буде, ще один відтинок, який буде для нас небезпечним, однозначно. І коли у нас кажуть, що туди переїдуть російські військові, так там вже навербували людей із числа проросійського електорату, які просто приїде там десять інструкторів, які навчать їх там певну кількість, да, і вони будуть готові воювати за Росію з нами, з ким завгодно. Да. Тому це дуже поганий момент, якщо Молдова просто перестане бути проєвропейською. Да? По-перше, це самі заворушення всередині країни можуть бути що завгодно, да? Стабільності там їй не пахне тоді, да? Тому що все-таки, мабуть, ті, хто за європейський вибір, вони ж не будуть сидіти просто по хатах і дивитися в вікно, що це відбувається. Якісь нюанси будуть. Да? Нестабільність – це завжди вогонь, який можна підкидати дрова. І, звісно, хто буде підкидати. Да? Тому будемо тримати кулаки, ми ж, на відміну від Росії, не втручаємося в жодні вибори. Тому дуже хочу, щоб наші молдовські друзі, да, вони просто реально дивилися на цей світ і розуміли, що якщо вони віддадуть свою територію умовно проросійським силам, то туди обов'язково прийдуть російські військові в тому чи іншому вигляді. В тому вигляді, що я сказав, чи в тому вигляді, як ми бачимо зараз на території України. Але вже гарно вже точно не буде. Прийде війна в тому чи іншому вигляді.
Ми вам дякуємо, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Політичний експерт Олег Лісний був з нами на зв'язку. Говорили, власне, про те, чому виникають дискусії в країнах НАТО збивати чи не збивати російські цілі, а також чого очікувати.